Пронизливе дзижчання дронів, а потім потужний вибух. Ще одна неспокійна ніч для мешканців Дніпра. Особливо тривожною вона виявилася для жителів Лівобережжя. Ударний безпілотник росіян влучив буквально серед приватного сектору одного з районів міста.
Де-то часов пол одинадцятого или в одинадцять сильно бахнуло. А потім воно такий був сильний зрив, як темно, як, як пиляка, оце гнало, як пиляка, темно-темно.
Уламки ворожого залізяча поцілили просто по подвір'ю пана Володимира. Більша частина впала на город. Замість нього тепер суцільне згарище. Сильно обгоріли і дерева, каже чоловік. Приборкувати полум'я, що спалахнуло після удару, допомагали рятувальники.
Шахед упав. І горіло тут теж. Ми почали тушити його. Я вон по этот самий, і на криші дирки, і ось дирки, і в гаражі машину пробило там аж. І этот самий, і забор тут повністю все, дерева, ви ж бачите, все повигорало. Ми хорошо тільки в хату якраз зайшли, вже на, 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 почали этот самий. Якби на вулиці були, то посікло б і нас.
Чоловік був вдома разом з дружиною та онукою. Каже, дивом ніхто не постраждав, хоча перелякалися не на жарт. Зночі пан Володимир разом із сусідами розгрібає своє потрощене подвір'я. Розбирає побитий паркан та прибирає уламки покрівлі. Назбиралося, каже, і багато уламків ворожого безпілотника.
Бачите, які осколки. І от шахеди теж.
Постраждала і багатоповерхівка, яку зводять поруч з приватним сектором. Там вибиті вікна та посічені стіни. Зачепило й лінію електропередач. Люди кажуть, і досі сидять без світла.
Отож, як виключилося, відключилося в пів одинадцятого, і от уже більше дванадцяти часов нема світла. От, води нема і світла нема.
Вибухова хвиля повибивала вікна і в навчальному закладі поруч. Там на друзки розлетілись щонайменше п'ятнадцять вікон.
Унаслідок падіння уламків були знищені декілька десятків вікон у приватному секторі та у новобудівлі, яка, слава Богу, ще не введена в експлуатацію, та постраждали вікна, знищені вікна у гімназії.
На місці російської атаки від ранку працюють волонтери. Вони видають постраждалим будматеріали для тимчасового ремонту потрощених будинків.
Ми працюємо з самого ранку, надаємо гуманітарну допомогу у вигляді будівельних матеріалів для екстреного ремонту пошкодженого житла. Вже надали дев'яти домогосподарствам, надали О С Б листи, прозора плівка та брезент.
Працюють на вулиці комунальники. Спершу відремонтували вуличне освітлення. Нині працюють над відновленням електропостачання в оселях місцевих. Всі роботи планують завершити у найкоротші терміни.
На місці нічної атаки окупантів від ранку працює районна комісія з фіксації збитків, а звернення постраждалих обробляють в адміністрації А Н Д району. Вікторія Вахрушина, Тарас Іванов, новини одинадцятого каналу.